Це якесь, напевне, що всім відоме місце, бо туди бачу, всі ходять туди на фотосесію. Там, виходить, йдеш по хребту, і якийсь обрив виходить. Фу. Там вже пішли Мармароси, Румунія. Що, пацки, йдемо?
Все, let's go.
Все. Ну. Хлопці, дивіться, на годиннику що? Ми, ми нині ходили рівно вісім годин. вісім годин ми ходили. дев'ятнадцять і три кілометри находили.
Ну, <laughs> дійдемо двадцятка.
Ну, так, ми дійдемо до озера.
Зараз, зараз буде двадцять.
Буде двадцять, так.
Може і більше. двадцять плюс.
І до Піп Івана пише, що чотири з половиною кілометри. Ну, здається, що більше, я не знаю.
Та більше, ну, дивись, на цьому писало.
Хлопці, дивіться, якщо е, на Говерлу писало сім, ми йшли вісім, то виходить, що на кілометр більше.
Ну, дивись,
Ну, якщо до Піп Івану чотири з половиною, ну ладно, шість нехай буде, то це буде швидко.
та ми ж перед Говерло писало Піп Іван дев'ятнадцять кілометрів. Все, ми завтра собі йдемо.
І ми йдемо на ось озерце. Ну, в мене слів немає. Я думав, що Несамовите це є гарне озерце, ну, у горах.
Бребенескул переплюнув, переплюнув все.
Але. Та.
Несамовите то дійсно, воно мілко плаває.
Тут якась певно, що має бути файна фотографія. Окей, вон там ми свої сумочки залишили. Це єдина гора, на яку ми побігли без сумочок. І спускаємося в долину, там ставимо палатку і ночуємо.